Ті часи, коли орда зруйнувала Галич і всі монастирі занепали, прийшли два монахи галичанини із Іванівського монастиря та оселилися у селі Манява. Тому скит носив ім'я Манявський. Так розповідає одна із давніх легенд про його виникнення. На початку XVII століття тут була поставлена перша дерев'яна церква воздвиження чесного хреста. Монастир мав до 200 ченців і десятки підпорядкованих йому монастирів у Галичині на Буковині і навіть у Молдавії. Саме тут заповідав себе поховати гетьман України Іван Виговський. Діставши булаву від малолітнього Юрія Хмельницького, він поставив собі за мету заснування незалежного українського князівства. Внаслідок безпідставного звинувачення його розстріляли за наказом уряду Речі Посполитої. Наприкінці XVIII століття австрійський уряд закрив монастир. Хрестовоздвиженську церкву перенесли до містечка надвірна, де вона згоріла під час Першої світової війни у 1914 році. Згодом Іконостас передали до церкви містечка Богородчани, звідки він спершу потрапив до відня, а з 1923 року до національного музею у Львові, завдяки чому зберігся. Також долю спіткали джерело блаженного каменя. Після закриття святині воно висохло, і лише з поверненням монахів знову з'явилася живильна вода, яка витікає по краплях просто з каменя. За добу її набирається не більше двох літрів. Монахи помітили, що вода починає капати під час богослужіння. Цій воді приписують цілющі властивості. кажуть, що вона лікує зір, знімає біль у суглобах та заживлює рани. Ще кілька століть тому монахи робили з неї чудодійні мікстури для королівських дворів Європи. Після проведеного дослідження вчені геофізики заявили, що вода за своєю чистотою є світовим еталоном, а позитивна енергетика тут у 20 разів вища за норму. Однією зі святин монастиря є чудодійна ікона одигітля і збавительниця, відома тим, що зцілює людей від епілепсії. Колись вона була головною святиною новоафонського монастиря на Кавказі, в радянські часи, коли монастир закрили, ікона зникла. Як розповідають легенди, настоятель новоафонського монастиря доручив зберігати реліквію одному з чинців, який перед смертю мав самостійно обрати кому передати ікону. Через 80 років чудодійна ікона з'явилася у Манявському скиті. Таємничий чернець розповів, що він мав видіння Матері Божої, яка наказала передати ікону в український афон, але він не знав, що так називається манявський скит. Приїхавши сюди, чернець побачив на місці монастиря руїни і побоявся віддати ікону, але видіння повторилося. Зараз у скиті знову поселились ченці, які відновлюють український афон. І знову торує народ споконвічну стежину до чудодійних святинь, до чудодійної природи, про що так натхненно говорить Ліна Костенко: Усе, як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись, і з Богом говори.